Так, шановні колеги, приїхали ми на нашу ГМОшну сою. ГМОшну. Чому ми сюди маємо приїхати? Ми маємо сюди приїхати. Бачите, в мене тут туї. Тобі ж гербіцид забрав бур'ян, соя, в принципі, чистенька, міжряддя 35. Де-не-де вон вискакує новенька лобода. Ну, є така от біда. Зелене поле, бачите? Зелене поле. І ми зайдемо сюди шарнем кламазоном. Дивіться. Туї в великому кількості. Бачите? Туї, туї. Зараз ми ці туї вечором більш всього бабахнем кламазоном. Погода дозволяє, на завтра дощ, якраз він туди і в земельку зайде. Де-не-де проконтролюємо таку от біду, яка нова свіжа лобода, як я називаю, після дождиків. Ну і в принципі після того, як забіліє поле через тиждень, там, соя, бачите, теж вже така, ну, як на цей рік така. Гарненькі рядочки. Просівів бачу не дуже багато. Ну, взагалі нема просівів, мені подобається. Ось до 70 міжряддя. Експеримент позакладав я такий на полі цього року. 35, 70, подивимося. Ну, пам'ятаєте, я приїжджав сюди, було зелене поле, ну воно зараз зелене із-за того, що туї повилазили, туї, туї, хвощ польовий. А так, в принципі, ну що я вам можу сказати? Ну, рядочки гарні сої. На цей період я рахую, що взагалі бомбезно. Бомбезно. Ну, з теперішніми погодніми умовами, то деяка соя ще сходить, непонятно. Ось щось її чи покрутило, бля. Ой, щось її, бля, тут закрутило, ще такого не бачив, бля. Цікава, коротше, цього року погода, бля. Така соя. Того року вже вона почти в коліна була, мабуть, навірно. Цього року тільки рядочки пробиваються. Ну нічого, зараз ось до нас потепління після цих дождиків. Заганяємо сюди цинк, бор, молібден, амінокислоти і починаємо працювати.
От такі от справи. Що зліва, що справа. Так, поїдемо подивимося ще на одне поле. Поле сої. Сьогодні планую вечором сюди зайти кламозоном. Десь по грам 200 дам. Іменно, щоб притупити ту сосенку, щоб вона притупила і стояла. Соя далі своє зробить діло. Виводити ми будемо звідси. Так як нас вже її дуже багато, бля, будемо ми виводити її простим народним способом. Будемо проводити вапнування. Вапнування проводити. Осінню зберемо сою і цілу зиму будемо потихеньку сюди возити пушонку з сахзавода. Будемо розкидати. По-другому купляти ці різні препарати дорогі, воно на одне виходить, тільки то надіжніше. Так, вперед. Поїхали на те поле велике, поняв?